Було ще варіант з МЛС.
Угу.
Це також було вже офіційно, вже ми вже дійшло до такого, що ми вже погоджували особисті умови. І, ну, також, як я вже раніше казав, що коли я поспілкувався з багато, там більшість сказала, що та ні, ні, це не твоє, треба рухатись кудись далі, ну, не зупинятися тільки на МЛС, воно ще прийде, там, ти ще встигнеш там пограти.
Угу.
І ще був варіант, коли я вже підписав контракт з Металістом 1925, то тоді на мене вийшла Макабі Хайфа і запропонували мені оренду до кінця літа.
Угу. Ага.
І я так на цю, в принципі, я так подумав, що так класно, чому ні, непоганий клуб, більш-менш, ну так про нього багато чути, там і українець там сирота був. І Жора Єрмаков, ну він тоді, ну, вже підписав контракт, але він був в оренді в Олександрії.
Угу.
І я так задумався, думаю, та хороший, ну, гарний варіант, але потім вже поспілкувався також з спортивним директором там Макабі Хайфа, і ми прийняли рішення, що потім я поспілкувався з керівництвом Ворскли, що, ну, дійсно потрібно допомогти команді залишитись, але, на жаль, <laughs> вийшло як вийшло.